Нетипову виставку ужгородцям презентували представники управління десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Потужні бойові здобутки і трофеї привертали увагу протягом двох днів на території ректорату Ужгородського національного університету.
Ми дуже дбаємо про те, аби всі здобутки, трофеї і якісь визначні ем, моменти фіксувалися. Це важливо. У нас в бригаді є музей періоду АТО ООС, а з початком широкомасштабного вторгнення, коли почали назбируватися власне трофеї наших, нашої бригади, чому б не зробити патріотичний захід, де продемонструвати важливість того, що ми робимо, для чого ми робимо, і, так би мовити, надати можливість цивільному населенню особисто побачити і торкнутися цієї війни, здавалося, де б її немає.
Тир – одна з інтерактивних локацій виставки. Тут відвідувачам проводили інструктаж і надавали можливість відчути, як працюють справжні снайпери. За бажанням візитери могли приміряти військову форму і відчути навантаження від екіпірування.
Це і це, це в нас пневматична зброя. З тих, що є в наявності, то це в нас стріляє трошки точніше, це трошки сильніше. Можна спробувати для початку з цієї. Ось так процес заряджання проводиться. Це в нас більш крупнокаліберна, п'ять міліметрів. Сюди. А. При стрільбі правильна стійка, ноги на ширині плечей, тіло легенько піддається вперед. Приклад впирається в плече. Права рука обхватує приклад ось таким чином. Тут у нас запобіжник. Перед стрільбою від себе наперед. Зброя готова до стрільби.
Не обійшлось і без навчання надавати первинну меддопомогу. Справжній експерт, бойовий медик, який має чималий досвід на фронті, показав, як правильно вберегти життя в різних екстремальних умовах.
Я працював рік санінструктором спочатку, а далі вже понад рік бойовий медик. Тобто працюємо на евакуації поранених. Орієнтуємось на протокол Ті Ті Сі Сі, тобто буде алгоритм МАРЧ проговорено.
Унікальна виставка вразила ексклюзивними експонатами. Це була справжня зброя, привезена просто із пекла, і особисті речі ворожих військових.
Експонати збиралися з кількох регіонів, де велися бойові дії, тобто це ще північний напрямок, Київщина, Житомирщина і частково Харківщина, де захищали наші сто восьмі батальйони, наші восьмий батальйон, наші вовки, Харківщину. Збиралися так само вже із східного напрямку, це околиці Бахмутського району, Збиралися як наші гільзи, наші тубуси від нашої зброї, так само всі уламки зброї чи спаленої стрілецької зброї противника. Фото збиралося з кількох регіонів, де велися бойові дії нашою бригадою, нашими окремими батальйонами. Відображають реальну картину, яка відбувається на лінії зіткнення. Так само моменти злагодження підрозділів, бойові трофеї і наслідки дій нашого ворога.
Назву виставки «Портал у війну» обрали не випадково, адже головним завданням організаторів було передати настрій і неспокій бійців на передовій, їхнє буденне життя на фронті під кулями та вибухами, аби кожен українець відчув війну навіть там, де немає потужних обстрілів.